Цеху номер 3 в захисну споруду. Прошу дуже організуйте роботу.
Володимир Михайлович, поступила водна. Авіаналіт, потрібно організувати евакуацію персоналу, бомбосховище.
Повинен знати, хто в наявності однозначно. Списковий склад назавжди не складеш. Сьогодні один не вийшов, завтра один попросився.
Далі.
Кладемо. Котельня горить. Необхідно приступити до її ліквідації.
Приймаємо рішення внутрішнього телефону і зараз вони пробувають. Алло, поступила водна. Пожар на корпусі номер 3, дахова котельня. Пожежа. Просимо вийти. Добре.
Голови адміністрації ми проводимо також і додаткові навчання. Що будемо тренуватися. Це набагато буде потім легше, коли буде, не дай Бог, звичайно, коли у нас будуть якісь резонансні події.
У нас не просто сидять і не просто чергують в пожежній частині. А евакуацію ми вже організовували, і я думаю, найближчим часом проведемо ще одну, щоб кожен цех, кожен підрозділ знав, що таке дійсно відбувається, і люди по максимуму були готові до таких речей, які в разі чого можуть статись. Хай вони, звісно, не відбудеться такого, але готовими будемо по максимуму.
Червня було проведено згідно плану графіка, затвердженого головою обласної державної адміністрації, практичної підготовки працівників установ, організацій, закладів, цільові тренування на базі автозаводу Богдан Моторс, тренування формувань цивільного захисту для того, щоб перевірити практичну роботу цих формувань, що вони створені дійсно не на папері, а виконують свої функції. По результатах тренувань, в принципі, залишились задоволеними, є свої нюанси. От. Але ж працівники знають свої обов'язки, керівний склад також виконує свої обов'язки. Виконується також робота по утриманню захисних споруд, по роботі добровільної пожежної дружини, ланки пожежного обслуговування. Працює медична ланка, знає свої обов'язки. Ну, в загальному є над чим ще працювати, але ж тренування пройшли практично на оцінку добре. Будемо надіятися на все краще.
На підприємстві виконую функції начальника відділу промислової безпеки, в структуру якого входить і пожежна команда, яка сьогодні була задіяна, як ви бачили. А взагалі на даний момент у нас відбувалося навчання тренування. Відна була умовна евакуація по факту відбувалася, умовна загроза авіаудару. Були евакуйовані працівники кузовного цеху корпусу номер 3. Надано допомогу травмованим, які згідно другої ввідної були в наявності. А слідуща ввідна була загоряння дахової котельні на корпусі. Задіяна була наша пожежний автомобіль, наша пожежна команда.
З залученням чергового персоналу, електриків, сантехніків, і умовну пожежу було ліквідовано. Такі тренування відбуваються в нас періодично своїми силами. Організовували ми евакуацію частини адмінбудівлі, працівників адмінбудівлі в захисну споруду. Час нині всім відомо який, загроза можлива. Не будемо, намагаємося, щоб персонал був по максимуму готовий і не сприймав це як жарти, а в разі настання якоїсь негативної ситуації оперативно зберіг і своє життя, і життя своїх ближніх.